Всі блоки Запорізької атомної електростанції уже добу відключені від електромережі. Про це повідомили сьогодні в «Енергоатомі». Перший в історії блекаут на атомній станції спричинили обстріли окупантів.
Вперше в історії зупинилась Запорізька атомна станція. Спрацював аварійний захист енергоблоків після того, як російським обстрілом була пошкоджена остання діюча лінія віддачі потужності станції в енергосистему України. Якби дизель, генератори не включились, якби після блекауту не спрацювали автоматика і наш персонал станції, то ми би зараз вже були змушені долати наслідки радіаційної аварії.
Сьогодні власні потреби станції в електроживленні забезпечуються через відремонтовану лінію енергосистеми України. Тривають роботи з підготовки підключення двох енергоблоків ЗАЕС до мережі. Ситуація на півдні України критична.
Південь України, окуповані райони вже в стані гуманітарної катастрофи. Відбулось відключення електрики, води, каналізації. Росія принесла на нашу землю деградацію, яку тут ніколи не бачили.
Попри все, ворог не припиняє обстріли Запоріжжя. За минулу добу російська армія атакувала регіон понад три десятки разів. Зруйновані житлові будинки, господарчі споруди, є поранені. З обстрілів розпочалася ця доба і на Миколаївщині. Ворог наніс удари по обласному центру та кількох громадах. Всі спроби Росії побудувати нові транспортні артерії на Херсонщині, у тому числі ремонт Антонівського мосту, під вогневим контролем Зе Се У.
Ми коригуємо їх, в тому числі і ремонтні роботи, так звані, тобто це удари і по ремонтній техніці, яку вони туди підтягують, і по плитах, якими намагаються латати ті дірки.
У тимчасово окупованій Кадіївці Луганської області наші військові знищили ворожу базу, яку окупанти облаштували в готелі «Донбас». Ліквідовано двісті російських десантників. На Луганщині бої йдуть на околицях регіону. На Донеччині Збройні сили України контролюють сорок п'ять відсотків території регіону. Ворог не полишає спроб ведення штурмових та наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Гатять з усіх видів зброї.
Каждые сутки фактически у нас есть погибшие и раненые среди мирного населения. За прошедшие сутки три человека погибло и четыре получили ранения.
На Харківщині бойові дії тривають на лінії зіткнення. Ворог обстрілює наші позиції та прилеглі населені пункти. У Чугуєві та Дергачах пошкоджено житлові будинки, соціальні та промислові об'єкти. Одна людина загинула. Росіяни застосовують ствольну та реактивну артилерію, а також літальні апарати.
Продовжив активно задіювати Б П Л А для ведення повітряної розвідки та коригування вогню артилерії.
До кордонів України Росія стягнула понад сімсот п'ятдесят одиниць авіації.
Понад чотириста бойових літаків, також триста шістдесят вертольотів, із них понад півтори сотні саме ударних вертольотів.
Збройні сили України не припиняють завдавати ворогу втрат, у тому числі в авіації, та готові до будь-яких змін в оперативній обстановці. Фаїна Мендалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.